Середина зимового дня. І ось десь там загулялося сонце за парканом. Півень будить. І ось тут приходять бурульки. От як скучили за ними. Давно вже їх... О, як голосить. Давно вже їх не було. Я так до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Привіт. Зима прийшла. Так от подивитися на цей однострій бурульок. Так зазирнуть туди і глянути, там десь димар. І він там починає пускати свої ознаки із хмизу димом для того, щоб потекли потічки. <clears throat> Потічки, звичайно, прагнуть землі, джерел і означають собою азбуку. Так, панове, отак вона відображається, зима. Тут можна подивитися, як вона у дзеркалі вікна дивиться на себе. Ну, ось вона, подивіться. Так, говорить вона бурульками. На, капіль така, півень будить сонечко, тому щоб вони грали, співали і розмовляли з нами розумінням світу, тих хвиль, бачите, да, і слово хвиля, і образ хвиля, і колір, і скільки тут кольорів завмерли в цих мурульках. І ось остання бурулька, бачите, підвладна вітру, ну, так кажуть, крайня хата. Тут, можна сказати, крайня бурулька, крайня або перша. Завжди бере на себе більше, завжди має в собі якесь глибше розуміння. Ну і означає те, що зима таки є, вона нікуди не ділася. Десь в цьому році вона загулялася, на санках там десь на горі <laughs> загралася, так? Але все-таки вирішила навідатися. Так, і ось так прямо з даху через бурульки капіль явилася до нас. І от в польоті, поки вона летіла краплями, ми бачимо її зимове відображення.